Вітаю, друзі! 31 липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Це останній день другого місяця літа. І цей останній день, як повідомляє видання Bloomberg, до України, врешті-решт, доставили перші літаки F-16. Що відомо на цю хвилину, зараз вам розповім, тому будь ласка, з вас підписка, лайк і коментар, тому що новина, хоча і багатостраждальна, довгоочікувана для України, але це сталося. І так про це по порядку. Видання Bloomberg, посилаючись на джерела в Міністерстві оборони України, повідомили про те, що вони вже мають інформацію про те, що до України прибули перші літаки. f 16 кількість не знають вони, точніше не повідомляють, ніхто не скаже, і це дуже правильно. І я бачу багато обурення з приводу того, для чого це повідомляється. Це правильно, треба повідомляти, тому що ворог має знати, що ми захід дотисли, тисли дуже довго більше року. Ці літаки тепер в Україні разом з нашими навченими пілотами. Причини такої затяжки називають ну, різні. Ну, по-перше, мовний бар'єр, друге, складність підготовки пілотів, третє неготовність української інфраструктури, ну так далі, тому подібне. Але хочу вам сказати, що обстріли аеродромів, ті мої спілкування з військовими колегами, ну, не колегами, а експертами, так, колегами-експертами, вони засвідчують те, що. В Україні давно ведеться пристрілка місць, де можуть дислокуватися саме літаки в 16 Росіяни це роблять системно. Староконстантинів, Полтавська області, інші кіровоградська постійно там є вибухи, і це не якась військова таємниця. Про це знають дуже багато людей. І дійсно росіяни дуже стурбовані були відразу тим, що такі літаки можуть бути в Україні, тому що вони можуть виконувати набагато серйозніші завдання, ніж, наприклад, радянська авіація, яку ми маємо розпоряджені, і якою керуються у бойових діях також росіяни. Стосовно того, як будуть використовуватися ці ці літаки і кількості, звісно, інформація поки що не уточнена, але те, що ми знаємо, як сказав Олександр Сильський, буквально нещодавно в інтерв'ю виданню The Guardian», Ближче аніж за 40 кілометрів до фронту вони підлітати не будуть. Є інформація про те, що вони Будуть використовуватися виключно як додаткові засоби системи протиповітряної оборони. Ну, минулої ночі 89 шахедів було в повітряному просторі України, дійсно, треба їх чимось збивати. Я не думаю, що F-16 будуть використовувати для збиття шахедів. А можливо, й будуть. Ну, це не настільки важливо. Важливо те, що вони, коли підлітають на 840 км до лінії фронту, найближче, то навіть з такої відстані вони можуть уражати повітряні цілі. Маю на увазі літаки, які запускають каби по Території України, по прифронтовій зоні, по цивільних об'єктах і таке інше, тому як кажуть, лише початок складно починати. Він є, і для мене це дуже е, показовий маркер, того, що Захід, врешті-решт. Відсуває і для себе в тому часі червоні лінії, які він може перейти для того, щоб допомогти Україні боронитися від російської агресії. Що буде далі? Далі, звісно, будуть з'являтися історії про те, що росіяни збили якусь кількість f 16. Я думаю, що завтра вже буде. У російських ЗМІ повідомлення про те, що когось нагороджують за збиття літака. Опублікують відповідне відео і скажуть, що ці літаки нічого не вартують, тому що ідеологічна битва з появою, наприклад, аналогів російських літакам F-16 ще триває з моменту Радянського Союзу. Тоді вже розповідали про те, що ну, дійсно російський, совєтський літак він нічим не поступається американським і так далі. Ну, Направду так, російська авіація теж дуже потужна. Вибачайте, це слово вже стало мемом, але я ну, все-таки. Я його тут використаю. І те, що ми сьогодні отримаємо вже хоча б ці літаки на F-35, дуже показово. Буквально минулої ночі був нанесений авіаційний удар, ем, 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 якимись літаками, ми не знаємо, як, якими, ізраїльськими військами по Тегерану, де був знищений ватажок Хамасу. Минулого тижня був нанесений авіаційний удар по хуситам у Ємені. Це враховуючи те, що немає спільного кордону у. Ізраїлю та ємену ефективність використання е, авіації зразків е, Північно-Атлантичного альянсу, ну як на мене, то в принципі навіть і обговорити її не варто. Тому я маю стільки переконання, що те, що ну умовно, навіть якщо 5-6 літаків з'явилося вже, у небі українському поки що немає відео, ніхто не публікував. Я думаю, за день-два ми точно побачимо офіційно повідомлення будуть. Я навіть в цьому не сумніваюся. Це вже серйозна заявка і сигнал росіянам про те, що ну, ви стільки завгодно можете збирати гарматне м'ясо по м -м, Росії. Тим паче Путін там збільшив виплати від 2 до 10 разів. Тим, хто мобілізується або кого наймають до російських військ, то це якраз дуже серйозний такий сигнал, що ну не просто буде воювати громадним м'ясом проти високих технологій північно-атлантичного альянсу, який є в Україні. Чому це швидше не робилося? Ну, мене абсолютно очевидна відповідь. Я її вже сто разів вам повторював про те, що для Сполучених Штатів Америки. Бо вони є основними у постачанні зброї до України. Важливо все-таки управляти ризиками з метою недопущення ескалації і з метою, аби зберігати війну в межах і кордонах України, щоб вона не вийшла на території країн Північно-Атлантичного альянсу. Росії це чудово розуміють, вони цим користалися. На жаль, ми не маємо власних засобів для того, щоб вибивати росіян з території України. Ще в 2022 році для нас було сумнівним те, що можуть у нас бути хаймерси, можуть у нас бути Абрамси, Ну, задайте, перед початком широкомасштабного вторгнення ми мали летальну зброю із Британії та США, але не можна було її використовувати на полі бою, у нас лежали джавеліни на складі. Вони просто тупо лежали все. Але коли ця. Літальна да зброя, та що літає, це один із мемів, який тоді гуляв в змі. Летальна зброя з'явилася. Це був добрим сигналом. Коли в 22-му році на саміті Північно-Атлантичного альянсу було ухвалено рішення, що вони знімають будь-які обмеження на постачання зброї до України. Я пам'ятаю, це відео я записував з цього приводу відео новину. Ну набрало шалених переглядів, і ми всі схвально про це відгукувалися. Звісно, що хотілося б швидше. Врешті-решті літаки F16 прилетіли. Все, що можу сказати на даний момент. Бажання одне, щоб у нас була не одна ескадрилья цих літаків, як сказав президент Зеленський, аби їх було у нас хоча б сотень три. Я думаю, що вони будуть, і будуть є F35. Початок є. З цим я вас, друзі, вітаю. Довго ми чекали, але ми заслуговуємо на цю приємну новину. Пишіть свої коментарі з приводу того, що ви очікуєте від цих літаків F16. Я не претендую зараз на ТТХ, не буду це робити свідомо. Тому що тактику, технічні характеристики, нехай їх вам озвучують військові експерти. Мені важливий психологічний момент, що ми, врешті-решт, поламали Захід і відсунули ті червоні лінії, ще раз говорю, дуже далеко. Чим далі б'ємо ми своїми безпілотниками по території Росії у прямому значенні цього слова, тим далі відсуваємо ці червоні лінії і для Заходу. Це дуже важливо. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте цю приємну новину своїм друзям, знайомим, всім любить, і шану і не перемикайтесь. Все буде Україна.